Тепло для чотирилапих. В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір на підтримку Дому Сірка. Скільки вдалося зібрати коштів, наша Вікторія Резун розкаже.
Благодійний вечір організували задля придбання двох станових будок для собак у притулку «Дім Сірка». Адже через постійні стреси тварини руйнують свої помешкання.
Навіть до війни собаки завжди їх згризали, а під час війни ми самі чуємо вибухи і нервуємося, собаки мають ще більше стресу, і вони просто ці буди знищують дуже швидко. Їх треба обновити, бо кожного року ми там намагаємося по двадцять-тридцять будок міняти, а вже в цьому році вирішили зробити, щоб хоча б два роки протрималися ці будки.
На заході представили близько сорока різноманітних виробів та сувенірну продукцію з логотипами притулку. Були і миттєві лоти.
Бачите, ще різні лоти з різних е, брендів, які нам надали, щоб підтримати сірків. І саме такий також цінний лот – це унікальна позолочена підвіска з Букінгемського палацу. Це коргі, один з перших собачок, який був в Єлизаветі.
На нашому аукціоні представлені роботи наших відомих художників місцевих з Прикарпаття, так, робота Галини Філіпової. Якщо ви глянете на оцю картину, так, вона називається тридцять шість і шість, але ви якщо придивитеся, ми її умовно називаємо, що це наш дім Сірка.
А ще для гостей заходу підготували виступи дресированих собак. Участь в аукціоні взяло близько півсотні містян. Загалом вдалося зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень на підтримку притулку.
Такою була інформація випуску. Дякую усім за увагу. Більше інформації можете переглянути у наших соцмережах. На все добре, бережіть себе і до побачення.